Доброго вечора, вельми шановне панство, пані та панове. Хочу вам зробити розклад на Таро Ніколетти Чікколі. А, саме кришталеве ваші мрії, про бажання, про ваші фантазії, про чутливість, такі, знаєте, глибоке тіньово-чуттєве трактування саме через цей розклад з атмосферою а, тендітності і, можливо, якісь, а, якоїсь інформації, яку ви навіть боїтеся відкрити або проговорити вголос. Давайте подивимось. І ваша сигніфікація буде, буде, знаєте, яка? Подумайте про себе, приберіть зайві думки. Ваше справжнє бажання. Це буде ваша сигніфікація. Ваше справжнє бажання. Вісімка кубків, повішений, паж пентаклів. Ви хочете піти. Ви хочете вирватися з старого болю, як переродитися. Ваше, ваше справжнє бажання, знаєте, яке? Звільнитися від емоційних уламків минулого, щоб знайти чистий простір, де можна знову відчути себе. Це бажання не про людину, це про спокій саме усередині собі. Ви хочете здатися, але не комусь, а життю. Перестати боротися, перестати тримати контроль, дозволити собі відчути, розчинитися, довіритись, бути Навіть у вразливості. Це бажання бути прийнятим навіть у своїй незручності, у своїй замороженості, у своїх страхах, відчути себе справжнім. Ви хочете нового початку, але ніжного, повільного, уважного. Ви прагнете контакту, який не зламає вас, не злякає вас, а виросте поступово. Це бажання бути побачим заново в своїй ніжності і своїй цінності. Ваше справжнє бажання звільнитись, здатися процесу і знайти контакт, що росте з ніжності, а не з боротьби. Що ви боїтеся а, в собі, собі зізнатися? Собі зізнатися. Чого ви боїтеся? Правосуддя, дев'ятка жезлів, правосуддя, маг. Що ви виснажені, що ви ще очікуєте удару, що ви не вірите, що щастя буває без болю. Ви боїтеся зізнатися собі, що втома більше за бажання. Ви боїтеся визнати, що хочете чесності, справедливості, не грати, не ролей, не драм, а рівності, правди, балансу. Ви боїтеся сказати собі: я маю право на справедливість в стосунках. Головний страх по магу – це в своїй силі. Ви боїтеся зізнатися, що по магу ви можете створювати свою власну реальність, де ваші бажання збуваються. Вони насправді збуваються. Бо вам треба діяти, треба дозволити собі бути тим, хто впливає, а не жертвою обставин. Ви боїтеся не темряви, ви боїтеся власного світла.
Якщо впізнали себе, а що пробуджує вас загадана людина? Загадайте людину, щоб ми продивилися, що пробуджує вас загадана людина, про яку тут іде мова. Тому що тут іде мова про якусь людину. Вісімка мечів, туз жезлів, п'ятірка пентаклів, десятка мечів. Це надзвичайно сильна і чесна комбінація. Ця людина у вас пробуджує страхи, ту частину, яку ви боїтеся довірити, боїтеся втратити, так би мовити, над собою, власними емоціями, власним життям контроль. Водночас у вас є потужна сексуальна, творча, життєва іскра, пов'язана з цією людиною. Ви, ця людина пробуджує у вас вогонь, який ви давно придушували в собі. Ви таке враження, що ця людина торкається ваші внутрішні якусь покинутость. Ви боїтеся, що ця людина може піти, або що знову якусь зробить вам біль. І тому ви якось з недовірою можете дивитися або слухати цю людину. Але саме цей страх вказує на вашу глибину, глибинні ваші почуття. Ця людина виводить на поверхню саме ваші старі рани, які ви ховали. Можливо, це пов'язано з цією людиною. Але не для того, щоб знову вам боліло, а для того, щоб нарешті перестало. Ця людина у вас пробуджує вашу найбільшу вразливість, яку ви приховуєте, і вашу найбільшу силу одночасно. Тому що, зрозуміючи, де у вас болить, ви зможете це перетворити в інше, в свою силу. І ви намагаєтесь все це приправляти контролем, недовірою і якось, знаєте, це от те, що у вас в глибині, і ви одягаєте маску того, що у вас не болить.
А що між вами реально може бути з цією людиною? Сонце, королева мечів, четвірка мечів, лицар кубків. Ну, дивіться, це дуже світле майбутнє, але з умовою. Між вами може бути радість, легкість, сміх, тепло, справжнє зближення. Це карта безпосередньо чистої енергії, сонечко, душа к душі. Отак ця карта говорить. Туз е,